Привіт, Аароне Маркі.
Привіт, Дар'я Маркей.
А, ну так, <laughs> це наша фамілія.
<laughs> Так.
Ми не знаємо ні свого імені, ні власної фамілії. Знаємо прізвище. Прізвище, вибачте. А, так, це наш другий епізод нашого подкасту. І ми думали, ми зачепили цю тему минулого разу просто трошки, а, коли ми робили загальний огляд шлюбу, але про підкору жінки і про любов чоловіка.
Mm.
Бо є таке місце писання а, в Колосян три, там написано: жінки, коріться своїм чоловікам, чоловіки, любіть своїх дружин. Давай поговоримо трошки про це. Що ти думаєш про це, коли ти читаєш просто ці, ці два речення?
Давай.
Перше, що приходить на твою думку?
Супер.
Класно, да?
<laughs>
<laughs> Тобі виглядає легше, ніж мені.
Ну, любити це дуже так абстрактно. Ну, так, можна вкладати, що хочеш туди.
Угу. Угу. Ну, добре, а якщо більше розгорнуто, що ти думаєш, про що це говориться?
Mm. Ну, ем, підкора від жінки, да? Тут є багато, що можна сказати, в принципі, але якщо... Може, більш конкретніше запитати?
Угу.
Я можу, бо я не знаю, як, з чого починати.
А, окей. А, да, як ти розумієш цю настанову до тебе особисто?
Ага, любити.
Угу.
Ну, а, окей, що це для мене означає? Це означає, що а, жінка має відчувати безпеку а, від мене. А, я ма, мушу знати, дізнатись більше про неї, щоб а, знати, що їй подобається.
Угу.
А, і не тільки. Це uh-huh. теж допомогти розвивати її дари, те, що вона хоче робити, любить робити.
Угу.
Um, да, в християнському контексті це більше як um, uh, допомогти знайти її покликання. Да?
Угу.
Я думаю, до чого вона покликана від Бога. То я, я роблю те, щоб вона могла це більше розвивати.
Угу.
Ну, тобто ти, да? <laughs> Вона. <laughs> Ти моя жінка. <laughs> Um, тобто, щоб ти, ти могла так, більше дізнатись, до чого ти покликана, що, які в тебе вміння є, і дати тобі можливості це робити.
<laughs> Угу. Угу. Окей.
А, і, і повага. Да, повага до тебе як людина і Да.
Угу. Угу. Ну, я думаю, з позиції жінки, коли читаються такі місця в Біблії, дуже багато викликає, особливо, мені здається, в наш час, сучасний час, дуже багато обурення зі сторони жінок.
Хм.
А, можливо, через те, що зараз дуже сильно багато пропагується фемінізм, а, рівність між чоловіками і жінками.
Mm-hmm.
Тому для коли чується жінки коріться своїм чоловікам, по-перше, зразу перша думка, і дуже часто, типу, жінки коріться чоловікам. В загальному.
Угу.
Жінки mm-hmm. нижчі, ніж чоловіки, жінки чоловікам. Але
А чи ми більш важливі, да, типу?
те, що чоловіки більш важливі, так, так. І ми маємо, як, знову ж таки, як ми говорили про а, буття, коли там сказано, що жінка як помічниця, зразу думаєш, типу, маєш допомогти.
Коли вона була створена, да?
Так, так.
Е, там пише, де саме помічниця? Тому...
В бутті перших двох розділах, коли жінка була створена, щоб допомогти чоловіку.
Ага.
Але це слово, яке використовується, ми вже говорили, що те саме слово, яке використовується до Духа Святого.
Угу. Так, так.
Тому зразу таке, ні, не хочу. Ну, типу, природньо, особисто, можливо, я така жінка, <laughs> що мені це не дається природньо. І плюс, мені здається, важливо пам'ятати, коріться своїм чоловікам. Не загальному, не написано всім чоловікам, а тільки своєму чоловіку. І це не те, що, ну, да, це просто, мені здається, важливо сказати, бо дуже часто, особливо в церквах, я чула, типу, жінка в церкві мовчить.
Хм.
І дуже багато є таких місць писань, яких намагаються жінку постійно поставити, типу, на її місце. І мені здається, це чого вже так природньо просто в мене викликало таке не дуже <laughs> хотілося мені це робити.
Угу.
І тому це так.
Або навіть розуміти, да? Що, про що говориться.
Я довго не розуміла.
Угу.
Як ми говорили вже попереднього разу, я взагалі була дуже незалежна і боялася втратити свою свободу. Тому такі місця для мене були тригерами. Вони якраз викликали таке, а чого, чого я маю, чого я, чого я мушу?
Mm. Угу.
І коли ми більше почали це розглядати в контексті всього, що там написано, якщо подивитись навіть наперед, в початок третього розділу, там описується життя християнина, і там написано, що ми маємо ставити інших вище себе.
Mm.
І тому це не тільки жінки коріться, по суті, це ми маємо коритися Богу. А як це виглядає?
Так, так.
Типу, ну, я не знаю. І це, ну, також мені подобається, бо зразу в мене природньо, типу, я би поставила <laughs> до чоловіків перших, а потім до жінок. Дуже цікава позиція, чого там написано. До жінок звертається.
Спочатку до жінок.
Чого ти думаєш спочатку звертається до жінок? <laughs>
А, ну, я думаю, окей, особиста думка, що якщо треба підкорятись, це означає, що треба щось, а, що є що підкоряти, да? Тобто, що, що й треба с-, с-, да, стримати а, і не використовувати в повну силу, чи як?
Хм. Щось віддати. Угу.
<laughs> Знаєш?
Угу.
А, тобто, я думаю, що це, це не означає, що жінки слабші, да, якісь, а навпаки, вони мають що, щось, а, що треба підкоряти, щоб а, ця, ці стосунки, да, можуть працювати краще.
Угу. Угу. Бо якби ми були такі слабкі і, ну, знаєш, типу, охо-хо-хо, то б навіть не казали підкорятися, просто написав, чоловіки, піклуйтесь про жінок, бо вони безрадні. <laughs> Але ж написано, це показує про якусь вагомість, якусь силу, яку жінки мають.
Mm. Mm-hmm.
І, і так, і щось потрібно стримати. Ми не можемо повністю віддатися нашим почуттям, нашим бажанням, бо, бо ми знаємо, що наша плоть, вона є гріховна, і знову ж таки вертаємося до буття і прокляття, гріхопадіння.
Mm-hmm. Mm-hmm. Так.
Що стало, що було там написано?
Да.
Жінка буде прагнути бути сильнішим за чоловіка, бути, правити, панувати, так.
Mm-hmm. Панувати над, да. Угу.
І це, це показує, що <laughs> це гріх в нас. І...
Ну і, да, тобто в Бутті описує, що буде, е, кожен буде хотіти більше правити, да, в цих стосунках.
Угу. Угу.
Так, і в тому буде проявлятись гріх.
Угу.
Типу, да.
Так. Тому навіть коли написано, знаєш, до жінок перших звертається, для мене це перше таке, типу, якби було написано «чоловіки, любіть своїх жінок», ну і тоді, відповідно, жінки підкоряйте своїм чоловікам.
Угу. Але, знаєш, цікаво, залюбіть, любіть. Це, це так а, і абстрактно, але теж ти не можеш... Тут не говориться те, що роби це і це, да?
Угу.
Не всім чоловікам, але я думаю, що більш, більшість, да, <laughs> чоловікам легше, якщо просто сказати, окей, роби це і це, і, і все, ти зробив свій обов'язок. Да?
Угу.
Ми, може, простіше думаємо.
Типу, пункти якісь є, які ти можеш поставити галочками.
<laughs> Так. А тут пише «любіть».
Угу.
Хм, ну, що сюди вкладає?
Коли, як?
Це залежить від, від uh, жінки, да?
<laughs> Угу.
Тут, тут багато, багато чого, що ем, треба дізнаватись. Да?
Mm.
Це не просто всім так само.
Взаг... Так, як саме, що буде для твоєї жінки проявом любові?
Угу. Так.
Так само і підкора. Підкора не виглядає завжди однаково. Жінка, яка сидить вдома, бавить дітей, і оце, оце смиренна жінка, вона, видно, підкоряється. Типу, <laughs> насправді, ми не знаємо її серця. Це набагато, знову ж таки, глибше. Мені здається, в Біблії дуже часто є якісь речі, і ми бачимо це навіть з учнями, ми бачимо це, коли вони питають якісь питання, і вони хочуть все дуже практично. І Ісус завжди зводить все глибше, дивитися на серце.
Угу, угу. Так.
Тому немає, як виглядає підкора. Мені здається, це дуже загальне питання, на яке ми не можемо особисто дати. Ми можемо знати, як для нас виглядає підкора, як ми в нашому шлюбі практикуємо ці речі, вчимось практикувати ці речі.
Угу.
Так. Але насправді це, це знову ж таки зверта-, вертається до серця і, і до гріха. Все, що мені здається, навіть проблема, чого нам важко підкоритися, це гріх. Це недовіра.
Угу.
Ну, для жінок, я для себе говорю. Це гріх, це недовіра. Я боюсь, а якщо я йому підкорюся, а він не вшанує мої бажання, що якщо він буде зловживати цією владою, яку я йому дам, це дуже небезпечне місце.
Угу. Так.
І тому це те, що це знову ж таки, це гріх, який є в мені. Я хочу контролювати ситуацію, я хочу бути запевнитись, що я, моє майбутнє буде таке, як я хочу.
Угу.
Бо, бо як, ну, і тут, знаєш таки, зразу думаєш, типу, ну якщо він буде, покаже мені, що він мене любить, я тоді йому підкорюсь.
Угу.
Якщо він проявить свої якості, я йому підкорюся.
Угу. Угу.
Але знову ж там написано: жінки, коріться своїм чоловікам. Крапка. Типу, незалежно від того, як він себе поведе. Через те, що якщо ми віримо, і якщо це ми говоримо зараз в контексті, якщо обидвоє слідують за Богом і є віруючими людьми, через те, що мені здається, дуже буде трошки інша розмова, коли чоловік не віруючий, а жінка слідує за Христом, через те, що тоді трошки справді інакші, <laughs> там вже є умови.
Угу. Угу.
Але в нас, ми, ми зараз говоримо за наш контекст більше, в якому ми знаходимося, як послідовники Христа, в нашому шлюбі ми хочемо, перше, я підкоряюся не моєму чоловікові, я підкоряюся Богу, і це проявляється в підкорі до мого чоловіка.
Так, це важче. Угу.
Моя ціль не навіть підкорою я хочу принести тобі, ну, зробити тобі приємно, так?
Угу.
Але головна ціль мого життя не зробити тебе щасливим. Головна ціль мого життя зроб... принести славу Богу. І це виглядає в тому, що я підкоряюсь тобі. Через те, що тут зразу може бути, і говорячи, якщо люди мають, е, ну, жінка невіруюча або чоловік невіруючий, тоді тут, я думаю, інколи підкора може бути гріхом навіть, якщо вона підкоряється гріху.
Угу.
Розумієш, про що я говорю? Типу, як, типу, є сімейні насильства в сім'ї, типу, фізичні насильства, моральні насильства, насильства.
Можливо, можеш більше сказати. Ага.
І жінка, можливо, боїться навіть щось сказати через те, що вона ж має підкорятися, вона має мовчати і все ковтати.
Угу.
І тут, мені здається, вона не чоловіку не допомагає, ні собі не допомагає. І вона не є, не підкоряється Бога в цьому плані, через те, що вона підкоряється, або якщо покриває якийсь гріх, який чоловік має. І, або на жінка і чоловік, це може бути до обох, це я не тільки <laughs> думаю, що чоловіки грішніші, ніж жінки.
Mm.
<laughs> Я говорю просто під своєї більше думки. Що ти думаєш з цього приводу? Вибач, я так багато наговорила.
Ага.
<laughs>
Я, я б хотів почути більше а, про підкору і як, як ти бачиш в твоєму, в наших стосунках.
Як я підкоряюся?
Так, як ти підкоряєшся.
Фух, окей, <laughs> скільки в нас часу є? <laughs> Ну, насправді, мені здається, коли ми тільки одружилися, це було, напевно, що найбільше, з чим ми боролися і з чого виходили наші а, сварки навіть.
Mm. Mm.
А, бо ми одружилися, ти вже був на місці, ти був місіонером в Україні, коли ми одружилися. Я була місіонеркою, працювала в організації «Молодь з місією», і, і тоді, незадовго до того, як ми почали зустрічатися, я вже пішла, але все одно в мене був більше такий менталітет.
Mm-hmm.
І мені здається, Бог почав готувати мене більше, тому я почала підкорятися Богові і готую, почала готувати себе більше до нашого навіть шлюбу.
Mm-hmm.
Через те, що я вже, я пам'ятаю, як Бог багато мені говорив про те, насправді, як виглядає моє життя. І що, бо я думала, я маю бути і служити Богу дуже, типу, так, очевидно, там, їздити в Африку, ну, там, таке більше, більш таке.
Ага, так.
Але Бог мені якраз тоді почав відкривати, служити йому кожен день, там, де я є. І справді підкоряти себе йому в обставинах, в яких я є, любити людей, які є навколо мене. Навіть поміняв, як я... Ба, так, він показав життя з Богом. Не для Бога, а життя з Богом, яке ти, дозв...
Угу. Ага.
ти через всі обставини дозволяєш. Ти просто дивишся, як я можу принести Богу славу сьогодні.
Угу.
І це не виглядає якийсь... Це маленькі, маленькі кроки, маленькі служіння. І тому, коли ми одружилися, знову ж таки, це було для мене викликом через те, що, що тоді я маю робити, як я маю бути жінкою. І ми незадовго після того і завагітніли першим сином. Це теж мене знову Бог багато вчив через ці моменти. Типу, кожен день покладатися на нього, незалежно від того, що я роблю, він все рівно мене любить, він все рівно мене приймає. Його любов не залежить від того, що я роблю. І чи я служу йому, там, <laughs> годую бідних, чи, там, чи, чи я просто приймаю навіть сезон, в якому я є, розумієш?
Угу, так.
І вже потім, ста, ста, коли я стала мамою, служити навіть моїм дітям.
Ага.
І коли ти маєш це бачення життя з Богом, ти не можеш не служити через те, що від переповнення відкриття Євангелія, що є Євангелія, Ісус вже все зробив для мене. Він все вже заплатив за мене, і від цього і виходить наше життя. Типу, ти природньо вже починаєш любити людей, ти починаєш служити людям. І, і цим це так, як, <laughs> це так, як я живу. <laughs> Намагаюсь жити.
Так.
Це кожен день, типу, вчиш себе і, і так.
Так, ну, ми, ми не ідеальні, да?
Угу.
І я думаю, що цей це один вірш, я думаю, в Колосян, <clears throat> що це, що Павло якраз використовує такі слова, а, щоб нагадати, щоб типу, про цей, про цей гріх, да, в буті, коли описує а, Що тепер гріх є, да?
Угу.
І тепер жінка буде прагнути панувати над чоловіком, а чоловік буде...
Угу. Угу.
Ні, чекай, чи навпаки. Ну, тобто, ем, замість... Тобто робити навпаки того, що пише в Бутті. Да?
Угу.
Жінка підкоряється чоловіку, чоловік любить жінку.
Угу.
Це не означає, що ти не любиш мене <laughs> і що я тобі не підкоряюсь.
Угу.
Да?
Угу.
Але я думаю, слова використовуються такими, щоб пригадати, ну, я думаю, що ми не ідеальні, да?
Так. Угу.
І що ніхто, ніхто не може бути першим, а хто буде проявляти.
Угу. Угу.
Да? І, да.
Типу, коли ти почнеш, тоді я почну. Типу, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, бо тут немає ідеального, да?
Угу. Угу.
То, <laughs> бо я думаю, я пригадую стільки, стільки моментів в нашому шлюбі, <laughs> да, де, ну, я, я знаю, що я погано тебе любив. <laughs> І ти, да. Тобто, і від, все рівно ти, ти підкорялась, да? Чи все рівно ти, ти була вірною, да?
Угу. Намагалась.
Там.
Намагалася.
Ну, намагалась, ну, і навпаки теж, да?
Угу.
Тобто, тут не може бути одна сторона, або, ой, одна сторона залежить від іншої, ну, дуже сильно.
Угу. Від іншої.
Тобто, о, ти це не зробив, то я, мені не треба підкорятись цьому, да?
Угу. Угу. Угу.
Це веде до всякого поганого, просто
Угу. Якщо ми будемо мати такого, окей, ти дасиш п'ятдесят, я дам п'ятдесят, тоді ми будемо мати.
немає зупинки.
Це, це більше сто і сто.
Так.
І коли ми маємо Христа в центрі наших стосунків, тоді це легко ще зробити через те, що ми знаємо, що Христос віддав всі сто.
Угу.
Коли ми були взагалі не готові дати йому <laughs> навіть, навіть п'ятдесят.
Да.
І коли ми маємо просто це бачення в наших стосунках, особливо з чоловіками, мені здається, бо ми, як ми вже говорили, ну, з чоловіками, жінками, в шлюбі це є великий прообраз самовіддачі.
Mm.
І мені здається, коренем всього і в тому, чого ти не можеш дати любов, і чого я не можу підкоритися, це егоїзм до якоїсь міри.
Ага. Угу.
Типу, чи, як я вже казала, знаєш, типу, <laughs> чи я зможу довіритись тобі, чи ти зможеш, якщо ти будеш мене любити, а я не буду навіть цінувати те, що ти мене любиш, розумієш?
Угу. Угу. Угу.
Типу, це, да, це дуже, ну, велика тема. В загальному, я думаю, <laughs> якось легше буде її покрити.
І ще, ну і ще, ще одна річ, да, дуже важлива. Про що Павло вже говорить, да, в, тобто в контексті. Він говорить про церкву, говорить про нове життя.
Угу. Угу. Нове життя. Нове творіння.
Так. І тепер як ми можемо жити а, через те, що, тобто через те, що Ісус вже помер за наші гріхи, та?
Угу. Угу.
Що Він дав нам нове життя, новий початок.
Угу.
І ми тепер можемо жити, ніби ми без гріха.
Угу.
Um, да. Тобто це, це звучить якось неможливо, але ми можемо um, робити ці кроки.
Угу.
Да?
Угу.
І, і це чому він каже, жінки, підкоряйтесь чоловікам, чоловіки, <laughs> любіть жінок.
Угу. Угу.
Ми не ідеальні, але ми можемо це робити а, через те, що Ісус дає нам цю силу.
Угу.
Да?
Так.
Бо це справді сила. <laughs> Я знаю, що люди говорять про а, чудеса, да?
Так.
Чи якісь знаки. Ой, дякую.
<laughs> Це наша посудомийка.
<laughs> Реальне життя зараз відбувається.
Так, ми, ми, ми дуже тут природні.
Так. Um, що я говорив? <laughs> Так, що люди говорять про, про силу, да, в, наприклад, якихось там чудесах чи сила віри. Да? І, не знаю, мені це якось, може, я мало про це знаю, а мені, але мені здається, що справжнє чудо – це коли серце міняється в, в людині.
Угу.
Я думаю, що це найбільше чудо.
Бо ми можемо змінити свою поведінку, ми можемо навчити себе якихось практичних речах.
Угу.
Але коли наше серце міняється, це справді це тільки Бог може змінити.
Так. І коли Ісус прийшов, да, він ісцілював, він виганяв чи проганяв демонів, да?
Угу. Угу. Так, так. Угу.
Um, він всяке робив. І, і, і штурм, да, заспокоював, шторм.
Шторм.
<laughs> Дякую.
<laughs>
І так далі. Да? Але завжди, яка, що повторювалося, люди не розуміли повністю, тобто чому, чи, чи вони не повністю змінились, да?
Угу. Так, навіть з учнями, коли нагодував, і потім там написано, що Ісус засмутився, бо вони не розуміють.
Да.
І це, це так, це, це, це проблема наших сердець.
А, так? Mm.
Це ми не можемо до кінця зрозуміти.
Угу. Угу.
Навіть Євангелію до якоїсь міри. Все, що мені здається, чим більше ми усвідомлюємо силу Євангелії, тим легше ми можемо справді жити в цій свободі. І тоді не гов...
Mm.
Так, ми далі продовжуємо боротьбу. Ми продовжуємо боротьбу з гріхом, бо ми живемо в грішному світі.
Угу.
Але коли ми знаємо, що Ісус вже підкорився нам, Ісус вже полюбив нас, ми можемо вільно покладатися на це і боротися вже тоді з іншими речами.
Mm. Угу.
Розумієш, через те, що мені здається, коли ми так намагаємося, ні, я буду, я буду, тоді ми подвійну роботу, мені здається, якусь робимо.
Угу.
Коли ми вже зможемо просто прийняти і діяти з цією силою, яку ми вже отримали, і боротися, а не боротися, щоб ми були такі ідеальні, щоб ми могли робити щось, розумієш?
А, так. Ха. А, так. Ну, це, це довіра.
Так.
Да, це певна довіра. Тобто ти довіряєш, що Бог, він працює в твоєму житті е, в правильний час, <laughs> і що він буде далі працювати.
Угу. Угу.
Це, це довіра йому, що він справді щось робить, і що він тебе не кидає.
Угу.
Да?
Угу.
То, тобто, Да, це, це треба і терпіння до себе, бо, типу, ти бачиш зміни, які ти хочеш бачити.
Так. Угу.
Um, і, мож, і да, ти можеш це робити кроки, щоб мінятись, але якщо ти будеш себе так притискати, да, да, тоді це заповільнить процес, в принципі, я думаю, або навіть не, не, не буде дозволяти, щоб процес відбувався, uh-huh.
Угу. Угу. Вкартати. Угу. Угу. Угу.
щоб Дух Святий міняв твоє серце.
Угу.
Да. Um, бо тут дуже, дуже така тонка межа гордість, да, гордості.
Угу.
Типу, ти можеш себе дуже принижувати, це, це гордість, да, бо це дуже егоїстично.
Угу.
Або ти можеш себе дуже...
Угу.
Um,
Думати про себе. Там написано, не треба думати про себе більше чи менше, просто треба думати про себе менше.
так. Менше, да, ну це, це правда.
Типу, все. <laughs> Так.
Це все змінює, <laughs> якщо чесно.
Угу.
Um, так, да.
Бо навіть коли ти спитався, як я, моя підкора виглядає, і я дуже довгу <laughs> історію почала давати, насправді це коли ти просто перестаєш думати, а що на рахунок моїх амбіцій, що на рахунок мене, а коли буде мій час, або коли якісь мої бажання.
Mm.
І це, ні, то ми віримо, що коли ми підкорюємо один, підкорюємося один одному, підкорюємося Богу, і Він буде вірний використовувати. І в нашій сім'ї це, типу, для мене, це більше бачити, як ми працюємо як команда заради добробуту нашої сім'ї.
Mm. Так.
І ми дивимося на сезони, які є, і тоді ми дивимося, як ми можемо найкраще оперувати, і як ми можемо нашим шлюбом найкраще зараз в цьому сезоні принести Богу славу. Не на рахунок, а на рахунок, а де коли мій час.
Угу.
Або, ну тепер, окей, ти вже мав свій момент слави, тепер моя черга.
Ага, так. Угу.
І це ні, це навпаки, як ми можемо нашим шлюбом зараз найкраще приносити Богу славу, як ми можемо відображати його нашим життям.
Угу. Так.
І це, ну,
Ну, бо ми, ми не окремі люди тепер, да? Ми, ми справді, ем, ну, ми одне.
так. Угу.
Так як Біблія говорить, що чоловік з жінкою, вони стають одним.
Угу. Угу.
І що це означає? Це, це означає, що ми тепер маємо спільні ем, цілі.
Цілі і покликання.
Да.
Угу.
Ми в, в одному напрямку рухаємось.
Угу.
І, можливо, да, в нас є і різні дари, різні а, навички, да.
Угу. І це потрібно теж пам'ятати. Ми як команда, ми можемо ми не можемо з однаковою швидкістю постійно бігти і одне те саме робити, через те, що тоді ми не оперуємо як команда, ми як суперники і змагаємося один з одним.
Так.
Ми маємо перестати змагатися з нашими чоловіками і дружинами і справді бачити наш шлюб як одна команда, яка працює разом заради одної цілі.
Хм. Хм.
І, і, і просто завжди пам'ятати, так, я хочу, я думаю, що ти ви, я хочу ставити твої бажання вище за моє. Це те, що ти на початку сказав.
Е, любити, для тебе любити мене, це бачити, як я можу проявляти себе.
Угу.
І це те, що я хочу теж робити, розумієш?
Mm. Так.
Тому коли ми двоє будемо дивитись на наш шлюб, як я можу краще послужити тобі, тоді, мені здається, в нас буде більше шансів на успішний шлюб, ніж коли я буду думати, а що на рахунок моїх власних бажань, що на рахунок мого власного, а, а, а я, а як я, ну, типу, та, коли, та, головна проблема – це я.
Угу. <laughs> сто відсотків, да. <laughs> А я, а я, да, да, да. Тут всі проблеми починаються, да. <laughs> Так.
<laughs> І це, та, це дуже цікаво, як ми це все поєднали, мені здається, до кінця таки дійшли до, <laughs> до якогось висновку.
Да. Ну, окей, я тільки згадав таку тему, так, що коли ти треба думати про себе, типу, щоб ем, піклуватись про себе, да?
Угу, угу.
І це більша тема трохи, але якщо тільки прив'язати до чого, що ми тільки що говорили, да? Не думати про себе менше, я думаю, що ем, тут можна починати піклуватися про себе. Це не дуже має, не звучить як має сенс, але це має сенс, так?
Mm, угу. Так, щоб насправді знайти себе, ти маєш втратити себе. Розумієш?
Хм. Ну, Ісус так говорив.
Так, Ісус це говорить.
Угу.
Тому це дуже, так, це дуже цікаво. Я не думала, що це до цього висновку ми прийдемо, але так, по суті, це...
А, так. Ну, мене просто на думку прийшло, коли ми сказали, що думати про себе менше.
Угу.
Да?
Угу.
Це не дуже популярно, але я думаю, тільки таким чином ми можемо, а, навіть якщо дивитись глобально, це, це те, що змінює світ.
Угу. Угу.
Да? Е, якщо ми будемо поважати один одного, да?
Угу.
Думати про іншого більше, ніж як за себе, да.
Про себе. Угу.
Це, да.
І мені здається, практикувати це в шлюбі, це <laughs> починати з шлюбу, а далі вже й піде на інших.
Ну, це якийсь початок, правда?
Тому, угу.
<laughs> З людиною, з якою ти живеш постійно.
Ну. Угу.
<laughs>
Да. А, дякую. Це було доволі цікаво.
Угу.
<laughs> Я надіюся, <laughs> це має зміст в контексті всього, що ми сказали.
Так.
Але да, в подальшому ми будемо далі розглядати якісь теми.
Побачимо.
І якщо, так, якщо у вас є якісь коментарі або теми, які вас би цікавили, будь ласка, пишіть.
Угу.
Ми будемо раді чути ваш відгук.
Супер.
До наступного разу.